Зазвичай фантастика повинна вражати, антиутопічні світи підштовхувати нас на роздуми та порівняння вигаданого світу та реального, але роман Кадзуо Ішіґуро «Не відпускай мене», який є, безперечно, і тим, і іншим, був створений для того, щоб зворушити, вивернути з нас усі людські емоції, починаючи від співчуття до головних героїв і закінчуючи болем від драматичного розвитку самого сюжету. Долю оповідання Ішіґуро доручив соціальній працівниці на ім'я Кеті, яка завершує свою роботу в якості доглядальниці, перш ніж сама стане одним із донорів. Події відбуваються в Англії під кінець дев'яностих, на піку генної інженерії та через два десятиліття після того, як сама Кеті виховувалась у сільській приватній школі, учнів якої, тобто усіх дітей невизначеного походження, виховували, вчили, заохочували розвивати свої інтелектуальні та особливо мистецькі здібності тільки для того, щоб усі вони потім стали донорами. Маючи на увазі невизначене походження, я передусім кажу про відсутність прямого пояснення цього у книзі, але кожному читачеві майже одразу стає зрозуміло, що мова йде саме про клонування. Роман часто критикували за деякі просвіти в наукових фактах, але Ішіґуро ніколи й не претендував на звання наукового фантаста. Він є дослідником людських думок, спогадів та відчуттів. У цьому він дійсно один з найкращих. Але окрім науки й фантастики, «Не відпускай мене» дуже схожий на твори Олдоса Гакслі та Джорджа Орвелла, особливо коли Кеті поступово згадує та ділиться з нами більш жахливими подробицями про часи перебування у школі Гейлшем, у котеджі і так далі. З ідеальним темпом і нескінченною тонкістю Ішіґуро розкриває рівно стільки, скільки нам потрібно знати про те, як спроби врегулювати майбутнє за допомогою генної інженерії створюють, контролюють, а потім беземоційно руйнують дуже реальні, дуже людські життя, жодного разу не показуючи нам обличчя винних, які намагалися переконати себе, що ці діти були чимось меншим, ніж вони, тому це й не мало значення. Назва роману «Не відпускай мене» походить від пісні, яку Кеті слухала все своє життя. Кеті знайшла її на касеті Джуді Бріджвотер, яку вона придбала на одному з розпродажів у Гейлшемі. Коли вона відчувала себе самотньою, вона повторювала слова цієї пісні. Кеті часто співала і танцювала під приспів «Дитино, ніколи не відпускай мене». І ці слова, між іншим, відображають центральний конфлікт у характері Кеті. Вона бореться між тим, за що вона повинна триматися в житті, і тим, що вона повинна відпустити. Іншими словами, Кеті ніколи не відпускає свої власні спогади.